Давай пограємось. Гра називається "Хто зайвий" або "Що зайве". Послухай правила. Зараз ти побачиш чотири картинки. Подивись на них уважно, назви, що ти бачиш, та поміркуй, хто або що зайвий на цій картинці. Давай спробуємо. Я бачу лисичку, овечку, оленя і зайчика. Зайва овечка, тому що вона живе у селі, всі інші тварини у лісі. Назви, кого ти бачиш на картинці. Як ти думаєш, хто зайвий? А чому сова зайва? Чудово, пограємо іще. Подивись уважно, назви та поміркуй, хто або що зайвий. Супер! Зайва машина. Назви, кого ти бачиш на малюнку. Перевіримо, чи правильно ти назвав усіх. Півник, качечка, віслючок, індик. Хто тут зайвий? Як можна назвати одним словом? Півник, качка, індик. Так, це птахи. А віслюк – це тваринка. Тому зайвий віслюк. Давай ще пограємось. Назви та скажи, кого або що ти бачиш на малюнку. Що тут зайве? Чому зайві жолуді? Подивись на останню картинку та виконай завдання самостійно. Чудово погрались, бувай!